Це знов Славко. Треба встигнути до того, як чайник закипить. Сьогодні в присутності всіх ватанів світу Путін в розмові з Трампом заявив, а Трамп по старості єхидно це видав, що Путін втратив суверенність. Ясно, що в теорії Путін мав попередити Трампа, як одна велика держава другу велику державу, що вона нанесе ядерний удар у відповідь комусь. Ну, це так за правилами фільмів доби холодної війни. А виявилося, що Путін втратив суверенність, що він просить Трампа дозволити йому нанести Україні удар у відповідь. І удар геть же ж не ядерний, як ви розумієте, тому що, ну, нам зараз найбільше, що нам зараз потрібно для перемоги, це щоб по нас нанесли ядерний удар. Але не дождемося, не з нашим щастям і не з трусливостью, я скажу, крысы. Крыса показала, от розумієте, крыса шла до цього, после нас хоть потоп, зачем такой мир, когда нет России? І от крыса втретє не натискає на кнопку і більше того просить Трампа, розумієте, втративши суверенність, щоб їй дозволили на нанесення якогось удару у відповідь. Та удар у відповідь вже мав бути нанесений, незважаючи на втрати михрюток. Розумієте, всі михрютки должны были подняться и пойти. Полететь самолеты, поехать танки, поплыть корабли, забуриться оці бурильні машини під землею в бік України. І ми цього всього не побачили. Удар буде, удар буде серйозний. Ми маємо його скрупульозно розглянути. Але важить одне: для нанесення цього удару Путін втратив суверенність. А Україна, навпаки, в нанесенні своїх ударів суверенності набуває. Це тренди, отакі от тренди, що чаші весов качнулись. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні. Все будет Украина.
Да, уже, да, треба було вже бути вдячними.